Ми продовжуємо, а я нагадую, що це телемагазин «Міледі» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Дівчатка, сьогодні ефір насичений новинками і надзвичайно корисними а, саме лотами, які е, будуть нам актуальні і на нашій улюбленій кухні. Пекельна кухня. Телефоную мамі, кажу, що ти робиш? Вона каже, пекельна кухня сьогодні, <laughs> тому що це означає, що вона вихідна і вона там готує <laughs> на три дні, так би мовити, щоб уже туди не заходити зайвий раз, але якщо й заходити, то буквально розігріти так щось е, смачненьке, вже готовий борщик, так? Ви вже <clears throat> помітили, які в нас класні кастрюльки. До речі, а, тут не тільки колір сьогодні красивий, так, кастрюль, а тут іще сам набір взагалі чудовий, тому якщо на подаруночки зараз вже можете придивлятися, найголовніше, беріть ближче ваші слухавки. Я для тих, хто щойно доєднався, хочу трішечки нагадати про наші правила. По-перше, вітаю всіх, хто доєднався щойно до ефіру. Можливо, у вас з'явилось світло, і це, о, ура! Це дійсно як таке ясне сонечко, як той промінчик сонця в такі дійсно похмурі дні, коли такі похмурі новини і взагалі. Тому я вас всіх вітаю. Я трішки розкажу про правила нашого телемагазину. Все дуже просто. Наші телеглядачі формують вартість. Як це відбувається? Ви за безкоштовним номером, який буде скоро на екрані, набираєте його, телефонуєте, і таким чином відбувається формування вартості. Як це відбувається? Комп'ютер автоматично зчитує. Тобто, до речі, вже з'явився номер телефону на екрані, ви його бачите. І єдине ще, що називаєте код товару ен ер чотириста вісім. Сьогодні набір кастрюль. І нехай ми з вами зможемо сформувати настільки доступну вартість, що навіть той, хто не планував собі ще ні оновлювати, ні купувати, зрозуміє, що це саме той день, коли треба відійти від якихось стандартів, своїх планів, тому що саме сьогодні буде ну настільки доступна вартість, що це буде гріх не скористатися цією нагодою. Тому, ну що ж, поїхали, беремо свої мобільні телефони, будь ласка, і набираємо нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять і формуємо найкращу вартість. Ну що ж, поїхали. А, я е, знову ж таки повертаюся до нашого неймовірного лоту. Це набір кастрюль. В наборі йде три кастрюлі. А, є коробка, так, тобто, якщо ви на подаруночок зараз розглядаєте, це теж буде зручно придбати. І найголовніше, що не просто кастрюлі, а кастрюлі з кришками. Дуже часто зараз навіть до кастрюль треба кришки купувати окремо, але не в цьому випадку. Так, ну що ж, давайте роздивлятися, зараз переверну трішечки нашу кастрюльку, щоб ми могли розгледіти, яка вона красива всередині. А, тим більше, якщо ви втомилися від того, що їжа постійно пригорає, а кастрюлі втрачають саме а, Цей такий, знаєте, гарний вигляд вже за місяць. Дуже часто так таке буває, коли пригорає, ми вже ненавидимо ту кастрюлю, оминаємо її, а зараз за відключення світла все вже брудне, і ти береш ту кастрюлю і думаєш, та чого ж я її не викинула? Ну добре, що не викинула, хоч в чомусь приготую. Тому представляємо вам дійсно професійний набір посуду з таким надміцним гранітним покриттям. Зверніть увагу саме на гранітне покриття. Дуже красивий сьогодні ще у нас колір. А покриття стійке до подряпин, зносу. Ви можете бути впевнені, цей посуд служитиме вам дійсно роками. Тому це інвестиція, це не на один день, не на один сезон ви будете купувати. А, завдяки саме унікальним антипригарним властивостям граніту ваші страви, от, до речі, зверніть увагу ще на товщину, так, ось тут можна продемонструвати ще товщина, так, кастрюльки. Завдяки унікальним а, саме ось антипригарним властивостям граніту ваші страви будуть не лише смачними, а й корисними. Менше олії, більше здоров'я. Ось товсті стінки та дно забезпечують ідеальний розподіл тепла, саме більше ніяких сирих середин чи пригорілих країв. Ось таке у нас ще іде чудове дно. А, і у нас вже навіть, я дивлюся, є а, перше падіння вартості чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я вітаю, що ви телефонуєте. Не забувайте, що ваші дзвоники для нас дуже важливі, тому що саме вони формують вартість в першу чергу. Дуже часто <clears throat> а хтось сидить, навіть не збирався нічого купувати, але ви зателефонуйте, пустіть дзвіночок, ми маємо бачити активність. Ми розуміємо, зараз багато в кого немає світла. І знаєте, от той, хто й хотів би купити, ну нема в нього зараз світла. Але є той, у кого є, він хоче купити і каже, та де ж ці мої колеги, що ж ніхто не дзвонить, чому не формуєте? Я ж знаю, що тут завжди дзвонять, завжди формують. Тому давайте підтримаємо. Якщо ви випадково сьогодні нас дивитеся, набирайте, телефонуйте, беріть слухавки, номер абсолютно безкоштовний з мобільного і формуйте найкращу вартість. Дійсно, кастрюльки у нас ідуть два, три і чотири літри. Бачите, чотири ось борща наварили, на балкон винесли. Що ви думаєте, я холодильник відключила, морозилка включена, холодильник вимкнула, ну тому що постійні відключення на балконі. У мене тепер холодильник. Ну, вже і на балконі морозильна камера, так? Далі, так як моя мала не їсть борща, сюди суп для дитини, так, мої хороші. І в нас... Які ви, ой, розумнички, телефонуєте, і вартість стає ще доступнішою. три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це за набір з трьох кастрюль, до речі. І третя кастрюлька, так? Тут ви теж знайдете, що приготувати. Мабуть, будете якісь улюблені макарони, пельмені. Дивіться, ой, а щось тушкувати, ой, якусь а, картопельку з м'яском, якесь овочеве рагу, все, що завгодно, все, що ви полюбляєте. Кастрюльки дуже красиві. І, до речі, цей колір такий, так, виглядає дійсно дуже дорого, багато і <clears throat> дійсно так аж трендово, так? І я нагадую, що є ще кришечки.
Додатково, зверніть увагу, елегантний дизайн, така шляхетна текстура а, граніту стане дійсно прикрасою будь-якого кухонного інтер'єру. А, набір, який перетворить щоденне приготування їжі на справжнє задоволення. І коробка, так, якщо ви на подаруночок комусь зараз придивляєтеся, зверніть увагу, що а, є коробочка, так, тому ви її просто запакували і все. Нагадую, що кастрюлечки у нас ідуть всередині з антипригарним покриттям. Ви навіть можете завжди ось зробити тут якусь засмажку, так, навіть якщо у вас зараз пательня зайнята чимось, і ви хочете знову щось таке просмажити швиденько. Наприклад, ви хочете тушкувати картопельку, так, дуже часто ми спочатку на пательні, так, можемо просмажити м'яско, цибульку, морковочку, а ось потім перекидаємо сюди, змішуємо з картоплею, заливаємо водою, воно тушкується. Але е, насправді тут все дуже просто. У вас мають прийти гості, і ви хочете прямо велику кастрюлю зробити, ось на чотири літри у нас кастрюлька. Ось ви прямо тут можете посмажити і цибульку посірнути, і морквиночку, і м'яско, і додати сюди картопельку, так, коли вже там... Е, а це все ви підготуєте, так, ці інгредієнти, і залити водичкою, все, і все. Ви тут і посмажили, і вже ви тут і тушкуєте. Ну, це дійсно дуже зручно. А, так, по а, кастрюльках ми розібралися. Тут у нас іде чотири літри, так, це сама найбільша кастрюлька. Далі йдемо на зменшення. Тут у нас три літри кастрюлька і на два літри кастрюлька. А, дійсно, дуже зручно, а, що вони не пригорають, тому що коли ми з вами миємо посуд, ми відчуваємо це одразу. Слухайте, а як зручно готувати кашу, коли вона не пригорає? Ну це ж просто якесь задоволення. І мити потім – це теж задоволення, тому що набагато легше миється посуд. Вони дуже легко миються, так? Взяли свою улюблену там гумку для, якусь там губку, так, для саме миття посуду, улюблений там засіб, так, яким ви миєте, там антижир якийсь, так, і ви собі ось, будь ласка, все там промилили, промили, і навіть не додаєте певних зусиль, тому що дійсно мити її набагато легше, тому що нічого ніде не пригоріло. Ну, це просто для кожної господині. Так, хто там чоловіки зараз нас дивиться? У кого там жінка постійно на кухні, навіть зараз не бачить цю передачу? Будь ласка, придбайте їй дійсно помічники, ось таких три помічниці на кухню. Ну, <clears throat> насправді набагато легше готувати, коли у тебе е, якісний посуд. Та, ну, про що говорити? От навіть коли з'являється маленька дитина, можливо, такий собі приклад, але якось мені сказала моя подруга, я кажу, о, як вона з'явилася, я от не знаю, чи треба ось ця така качелічка, там, от вона Ти що, каже, чим більше оці гаджетів, каже, треба, каже, ти не уявляєш, як це полегшує життя. Ну потім я зрозуміла, і тому все, що мені пропонують, кажу, так, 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 даруйте, даруйте, даруйте. Тому оце класний подарунок, оце вас будуть завжди згадувати і не один рік, так, тому що це саме інвестиція не на один рік. Це дійсно інвестиція і у ваше здоров'я, тому що з такими, з таким посудом ви будете готувати дійсно набагато корисніші страви, тому що можна посмажити без жодної краплинки а, масла. М'яско кинули, воно собі там раз-раз-раз, цибулечки, туди м'яско дало сік, а все, цибулька, морквиночка, все туди закинули, ще картопельку, ще якісь там овочі, що ви полюбляєте. Все, у вас вже чудове рагу водичкою залили, хай там тушкується. І дійсно можна інколи навіть залишати потім на стадії альден. Так буває, що ой, треба вибігти в магазин, ще щось, борща наварили, сметани забули. Ну, класика, це класика, або хліб хотіли зробити якісь пампушки, гріночки з часничком, нема хліба, треба побігти. Ось ви вимкнули, бо ж не залишиш вдома включеним. А тут дійсно кастрюлі, вони розумні, і воно ще трішечки продовжує так там свою справу дотушковувати, доварювати. Ви собі збігали, повернулися назад, включили і можете знову продовжувати свої справи. Ну що ж, обмаль часу в нас залишається, змушена рухатися далі, тому ви хочеш дотелефоновуйте, вартість дійсно крутезна. Тому, будь ласка, скористайтеся цією можливістю, можливістю, тому що така вартість тільки під час прямого ефіру, я наголошую на цьому. Тому, будь ласка, беріть слухавки, телефонуйте, ну а ми рухаємося далі.